Всім привіт! Зробив я таку свічечку. От, дивіться, рюмка, церковна свічка, гайка і олія. Це все, що для цього потрібно. Значить, дивіться, це такі от свічечки. У мене ще залишилось від покійних бабусі, дідусів. Цим свічкам вже років і років, вже ну, що років з 30. Вже 17 років, як їх немає. І вони у них були все життя. Отакі вони і підпалювалися раніше. Бачите, як обуглені трохи. Ось. Значить що? Дивіться, беремо таку рюмочку, стопочку, хто як називає. Значить, дивіться, що далі. Взяв я таку гаєчку, от бачите? От. Зараз фокусується, я вибачаюсь. От, взяв таку гаєчку. Тут у мене діаметр 8 її. Ну, це велика для такої свічки, потрібно на 6 брати діаметр. Ну, тут нічого страшного, я просто поклав гаєчку на дно рюмочки. Свічечку трохи, скажімо так, підігрів, віск потік. І я її сюди вставив. Отак свічка стала, да? О, дивіться. Ось так краще видно, да? О, свічка стала в рюмочку, тобто в гаєчку. І все, вона стала прямо, да? От дивіться, от вона стоїть. Далі я залив це все олією. От дивіться, так. Тобто олію я залив. І тепер давайте я підпалю цю свічечку. Не вибачаюсь, може, якщо погано видно, то і так. І зараз котра у нас година, дивіться, зараз якраз 21:00. Я підпалю і десь півгодинки хай свічка погорить. Побачимо, скільки що буде, ну, як вона буде горіти і скільки олії забере. Так, підпалюю. Ось так. Все, свічка загорілась. І давайте десь через півгодинки я повернуся. І ми побачимо, чи буде вона горіти і так далі. Ну, а зараз дивіться, яке яскраве проміння, на який яскравий вогник. Ось так. Дивіться. Ось така свічка.
Ось так вона горить. Зливаємо олію по вершечок свічки, так? Тобто не по фітіль, а по вершечок самої свічки, де парафін. От, бо дуже багато, я знаю, що роблять, і заливають по фітіль, і тоді неможливо свічку підпалити. От, тому заливаємо так от сюди, так, ну, де ми побачили, заливаємо олію по вершечок свічки самої, де парафін. Фітіль повинен бути відкритий. І ось так свічка починає горіти. І так через півгодини повернемось і побачимо, як вона горить. Ну що ж, півгодинки у нас пройшло. 21:31 зараз. І дивіться, свічка от горить, да? Ось. Ви самі можете бачити. І все залишається на місці. Тут, дивіться, за півгодинки так, на цей, скажімо так, огризок свічки, оцей кусочок, вже б давно згорів двічі. І що відбувається, коли помістити свічку в олію, да, от таку рюмочку просто. Десь от півгодини і воно все на місці. Звісно, що олія і так далі свічки вигоряють, але не так швидко, якби сама згоріла свічка. Давайте зараз я виключу світло і подивимося, як вона в темноті горить. Ну, ось так свічка горить в темноті, так? Дивіться. Яскраво доволі. Ну, щось не можу сфокусуватись камера. Ну, зараз попробую. Ось так сфокусувалась, дивіться. Олію беремо для свічки рафіновану, тобто очищену так. Дивіться, яка вона прозора. Сама свічка. Ось ви можете подивитися саму будову свічки, тобто дивіться, сама стовпочка, рюмочка, гайка. На гайку кріпить, кладеться свічка. До речі, ви можете ставити будь-яку свічку, не обов'язково таку тонку, можна і більшу свічку поставити там, да. Ну, от, по товщині, звісно, там потрібно її закріплювати на дні, щоб вона стояла, не падала. Ну, це вже будете дивитися, як у вас буде получатися. Ось. Часу на годиннику не видно. Ну, 21:33. Якщо ви бачите, да, ну, не видно було.
Так, зараз попробуємо. Ось десь 21:34, да? Ось видно годинник. Ось. І свічка ось, ну, тобто вогник весь цей час горить. Ось так. Тому доволі така непогана свічка. Звісно, що вона там освітлювати вам комнату і так далі не буде повністю. Но простір, скажімо, навколо вас доволі таки непогано. І дивіться, ще одна така. От я ставлю, беру свічку, да, оцю рюмку, вона холодна. Ставлю руку зверху. Десь на відстань сантиметрів виходить 10. Ось дивіться. І мені в ладонь гаряче. Таку свічку можна використовувати навіть як обігрівач. Тобто зробити, наприклад, з алюмінієвої банки, там, з-під коли і так далі, там бірміксу, ну неважливо чого, з алюмінієвої баночки можна зробити ще обігрівач, що я планую зробити. Хоча в мене отоплення є, дякувати Богу, вчора включили. Але все може бути. Ось. На відстані де-то, ну да, десь приблизно 10 см, от мені починає в ладошку пекти. О, ще гаряче, тут взагалі гаряче, ладонь пече. А от саму рюмку, коли берете, тобто взагалі ніякого там, скажімо так, вона холодна. Тобто все тепло йде уверх. Ось така звичайна, скажімо так, вічна свічка, яка буде доволі-доволі дуже довго горіти. Ось так. Для цього не потрібно якісь хитрощі і так далі. Ну, я не знаю, що ще можна використовувати замість олії. Мабуть, ще лампадне масло, наприклад, можна використовувати. Потрібно це все вивчати. Я не майстер в цьому всьому. Ну, ось зараз бачимо на годину 21:36. Як бачите, свічка горить. От олія і так далі залишається на тому ж рівні, як на якому була. Тому, скажімо так, зробити з підручних засобів свічку не проблема. І така свічка набагато краще, ніж звичайна свічка, тобто набагато економніша і так далі. Звісно, олія не дешева, але повірте, що ви зекономите, зробивши таких зо 3, зо 4 свічки таких, да, там, у себе в кімнату. Ви зекономите набагато більше коштів, чим ви будете купляти свічки там по 30-50 гривень.
Ви купите за 50 гривень свічку, вона у вас горить за годину, наприклад. А от така свічка у вас буде горіти 10 годин. Це так приблизно, ну, потрібно перевіряти. Можливо, я якось коли зроблю, і буде в мене вихідний, то я зроблю таку саму свічку і покладу десь її, скажімо так, від рання до смеркання чи від з вечора там до ранку, і наскільки її доста. Ну, звісно, краще перевірити все і тоді бути впевненим. Ну, а так поки що, що маємо, те маємо. Якщо вам це відео було корисним, я вам буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть свої коментарі з цього приводу. Ось. Діліться відео у соцмережах зі своїми друзями. Ось ще раз будова свічки. Так, дивіться, гаєчка. На дні просто лежить, я її навіть не приклеював. Свічку я встановив сюди. Злив олію. І от свічка так горить у мене. Ось так. Я вам всім бажаю миру та спокою. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.